Четверо дівчат, в яких різна історія та стратегія на чотирнадцяте лютого. Ну, зараз все зрозумієте.
Це Анель. Надіється завжди, що хтось їй колись все-таки подарує ту валентинку, але зазвичай дарує їх сама собі. Це Каталіна. Дівчина, в якої дуже багато хлопців, але вона досі не може вибрати, кого любить саме вона. Це Несті. Любить багато хлопців, та й вони її теж. Але сама вона досі не може вибрати, кого любить вона. Це Ляна. Вона подобається багатьом, але сама вона не любить нікого, окрім себе.
Дівчата, вам хтось подарував валентинки? Мені, до речі, ні. Ніхто.
Мені ні, хоча, ну там стікер, я не знаю, чи це вважається, там подарував один хлопець там.
Думаю, ні.
А вам ні?
Ой, дівчата.
Ну, мені ні. Я думала, мені ще хтось подарує, але не подарували.
Ой, дівчата, мені так багато валентинок подарували.
Що?
Що, Ляна?
Що, Ляна?
<clears throat> Ти хочеш сказати? Оці мені піджониш подарували кучу валентинок, да?
Да, представ собі.
А ти не дуже борзо стала, Ляночка.
Представляєш чи ні?
Значить так, я отримую більше валентинок, а ти просто там свої фантазії не включай, будь ласка.
Ти що, взагалі думаєш, що мені?
Та я сказала, ні, нічого представ. От та ні, брехло ти.
Ага, це тобі нічого не подарували. Ти подивись, Несі нічого навіть не подарували.
Ти вважаєш, що я нікому не потрібна?
Та ні. Та я сказала, що так.
Дівчата, ви зовсім вже з глузду з'їхали. По такому поводу ругатися? Я пропоную, хто більше не збирає валентинок. Як вам ідея?
Челендж, да? Ну, в принципі, я знаю. Яна, що таке?
М, ну, я буду давити на жалість, мені подаруй тому сам.
Добре.
Окей. Добре, поїхали. Давайте, погнали. Коротше, друзі, в мене є дуже цікавий день. До речі, поза кадром мені подарував е, один хлопець уже квіт фіолетовий. І ще, подивіться, як я прикрасила свою кімнату. І що? Ви думаєте, якщо я її сфотографую і скину, типу, що я така крута, мені ніхто нічого не подарує? Звичайно, подарує. Тому зараз я буду м- Я подумаю, що робити, а ви поки подивіться на інших учасників.
Так, ну, я трошки позичу квітів у Анель та Ляни. Дивіться, які гарні. І зроблю пост в Інстаграм. От, так. Давайте візьмемо ось ці, дуже гарні. Так. Так, все. Є, обережно. Начебто нічого і не було. Тепер зайду в Інстаграм і зроблю новий пост. Так, зараз підпишу, зроблю сердечками. Викласти. Все. Я пішла, щоб ніхто нічого не бачив.
Ну, у мене тактика дуже легка. Я буду просто давити на жалість, і мені дуже багато дівчат та хлопців подарують валентинки. О, Неся, а що ти тут робиш?
Я дивлюсь новий пост Кателіни.
А ну пішла звідси, ти мені заважаєш.
Добре, як скажете.
Мене хоч Ляна і прогнала, але я не буду займатися цим кринжом. Буду втикати в телефон та дивитися, як страждають.
На чому ми з вами зупинилися? Дивіться, в мене є класна ідея. Кіс. Так. Залишаємо. Так. Відкриваємо. І нічого не бачимо. Тому відкри... Опа. Це те, що... О, друзі, дивіться. Подивіться. Капець. Так, добре, не важливо. Беремо папір. Ну, в принципі, достатньо. Тепер закриваємося всі. Коротше, зараз я зроблю кучу сама собі валентинок і покладу їх у сумку. І хай дівчата думають, що це мені багато хто подарував. Тож побажайте мені удачі.
Так, я вже бачу, що Анель та Насті Ляна лайкнула мій пост. От, вони там щось ходять, стараються. Ну, бажаю їм удачі мене перемогти, але я так не думаю. Ой! Ще забула вам сказати, я ще зроблю кучу постів нових, тому...
Коротше, друзі, ось я намалювала типу такі валентинки і типу щось я написала. Хай дівчата думають, що у мене є хлопців багато. Ну, правда, я не така, ну ладно. Так, і тепер я їх буду перед ними ходити і випадково уронять з карманів. Так що да.
Анель!
Да.
Це що таке?
А, ой.
Анель! Це що таке?
Це Валентинка. А що таке?
Яка ще Валентинка?
Да, мені дарують, представ. Іди сюди, записуй свої надалі постики.
Зараз буде дівчата.
Ляна, може, досить?
Просто Каталіні вже в постах подарували Валентинки, Анель уже теж подарували Валентинки, а тобі взагалі байдуже.
Давить на жаль.
Слухай, Настя, як тобі ідея Ляні подарувати одну Валентинку все одно їй сумно, тому я думаю, від неї Валентинки нічого не буде.
Ну так, я теж так думаю. Ну, можна. Пішли.
Добре. Поки що вона не почула. Давай ще для Ляни.
Так, я теж іду.
Для настрою. Пішли. Ляна, до тебе можна?
Звичайно.
Ми вирішили подарувати тобі валентинки та кульки.
Валентинки.
Муа!
Кисів. Тримай. Ось, тримай, не засмучуйся.
Дякую вам.
Ми пішли. Па-па.
Мій спосіб зара- спрацював.
Коротше, я тільки що прийшла біля дівчат, і вони повірили, що у мене дуже багато валентинок. Тож, поки я виграю.
Мене вже репостнуло троє людей. От. Тому мені здається, що я вже виграю, тому так.
Так, дівчата, йдіть сюди. Каталина!
Що?
Несті, йдіть сюди. Так, ну що, показуйте, скільки у вас репостів, лайків, що у вас там?
У мене п'ять.
Валентина?
Так.
У мене один, два, три великих.
Ну.
Е, Каталіна.
У мене?
У мене п'ять.
У мене три репоста.
Три репоста, непогано. Е, Несті, а, що ти робила взагалі?
А не
Я не грала. Взагалі, я вважаю, що це якийсь бред, крінж, ну боже, хто таким займається взагалі?
Ти нормальна?
Що, Настя?
Взагалі-то ми... <clears throat>
Що? Я досі не розумію, що...
Це просто сир.
Що це було?
Потім, ну.
Боже, дівчата, це що, перехідне?
Які Валентинки в дві тисячі двадцять п'ятому році?
Насті!
Отакі, отакі, от.
Угу. Ми, ну якби, ну якби ми зробили челендж, вділися в лук рожевий, вді...
Боже, дівчата, ви взагалі не розумієте, що за крінж?
корони надягли.
А ти нас підставляєш?
Ну.
То, ну, я захотіла і все.
Боже, Настя, я в шоці просто з тебе.
Я теж, дівчата.
Хто?
Яка вам різниця?
Ви чули?
Ні, то я.
Ну йди, Настя, відкривай, королева.
Ви... Да.
Що там, Настя?
Дівчата, тут таке!
Боже, що там?
Що там?
Що?
Тобі подарували сто дорог?
Що? Так! Кур'єр приніс одну розу!
Та пішла ти!
Та правда, все, йди звідси!
Та пішли ви в жопу, курви!
Чого просто не робила і отримала, і виграла просто!
Та пішла ти!
Ну пішли!
Та все, іди звідси!
Все, іди, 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 іди,
Та все, іди!
іди, іди,
Та все, іди!
іди, іди.